От сьогодні, друзі, маю я нагоду розказати вам справжню казочку, пригоду. Ну а казка ось така, про страшнючого вовка та семеро козенят, що співати вміли влад. Тож сідайте всі, дивіться, може, що й вам знадобиться.
Мої діточки малята, мої любі козенята, оченята відкривайте, з ліжачок своїх вставайте, прокидайтесь, потягайтесь, на зарядку всі збирайтесь, а я сніданок приготую, молочком вас почастую. Всіх запрошую до столу, вже сніданок ваш готовий. Їжте, дітки, наїдайтесь, та до мене прислухайтесь. Мої діточки і козеняточки, ви найкращі в світі маляточки. Я для вас, я для вас на базар піду, найсмачнішу капустку вам знайду. А ви вдома сидіть, двері міцно зачиніть. Вовчика сірого не пускайте, віддаю вам ключі, тримайте. До побачення, малята, зачиняйте добре хату.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Як хочеться мені співать. Не хочу я сидіти тихо, ніякого не буде лиха. Ем, Якщо разом заспіваємо, ми багато пісень знаємо. А як раптом прийде, прийде вовк, ми його по носі. Бомк!
Козенята, швидше встаньте, дружно грати починайте. Вовк як буде заважати, то йому не здобрувати. Стиснемо ми кулачок і по лобі вовка цок.
Ой, хвалькі ж ви козенятка, та такі, що й не сказати. Мама ж нас застерігала, щоб дверей не відкривали. Ми слухняні козенята, вовка зможемо розпізнати.
Ось буде ось якраз репетиція у нас. Давайте дружньо ми заграємо, веселу пісню заспіваємо.
Та й пішла коза із хати, самі лишились козенята. Ну а ярмарок вирує, кожен продає, купує. Тож спішіть ви, поспішайте, не проходьте, не минайте. На ярмарок ідуть гуртом, поодинці, чекають на всіх там чудові гостинці. Тут щирі дарунки з саду, городу, тут пісні жарта усім нагороду. Тут речі умільців ні з чим не зрівняні, барвисті стрічки, рушники вишивані, полив'яний посуд, кувшини, горнятка, сопілки хлоп'ятам, намисто дівчатам. На ярмарок в лісі коза поспішає, дарунки своїм козенятам придбає.
З голоду звело живіт, а тут козами пахтить. Обіцяю я усім, козенят усіх поїм.
Час обіду настає, а матуся ще не йде.
Чи почулось, хто з вас знає, ніби хтось в дворі гукає?
Голос вовка, страшно як. Ми закрили двері? Так.
Закрились, як мама казала, вона нас попереджала, що у лісі вовк гуляє, дорогу до нашої хати він знає.
Відразу вовка ми впізнали, хоч на нього й не чекали.
Вовк страшний, це ясна річ, заховаємось за піч.
Хто це стукає до нас?
Це електрик дід Панас.
Нам матуся наказала, щоб дверей не відчиняли.
Ми слухняні козенятка і не будемо відчиняти.
Ви, матусі, зачекайте чи пізніше завітайте.
Хто б подумав, от невдача, ну завжди м'ясце козяче.
Хто це стукає до нас?
Відчиніть, це Кременчук газ.
Нам матуся наказала, щоб дверей не відчиняли.
Ми слухняні козенятка і не будемо відчиняти.
Ви, матусі, зачекайте чи пізніше завітайте.
Хто б подумав, знов невдача, ну завжди м'ясце козяче.
Хто це знову в двері стукав? Вже набридло, просто мука.
Я сусідка ваша киця, я принесла вам морквиці, мяу, соковитої, смачної і солодкої такої, мяу.
Киці голос не такий, киці голосок тонкий.
Ти не киця, ні, ти вовк, що не нявкаєш, замовк?
Хто б подумав, знов невдача, ну завжди м'ясце козяче. Не вдалось мені відразу обдурити козенят. Та нехай, бо я вовчисько, розумніший тих малят. Зараз я причепурюся, потім вип'ю гоголь-моголь, стане голос мій високим. Мої діточки, козеняточки, ви найкращі у світі маляточка.
Мені здалося, чую я, співає матінка моя, піду зустріну, привітаю я, так її уже чекаю.
Іди до мене, моє любе, моє солодке козеня. Попавсь, смачний обід в нас буде, мене чекає вже рідня.
Привіт, татку, ми вже навіть зачекалися тебе.
Тату, тату, ти послухай, ось хвилиночку мене. Ми із братиками-вовчиськами розучили нову пісню.
Нумо, нумо, заспівайте, батька вовка повтішайте. Тоді зваримо обід, наїмося ми як слід. Ой, замовкніть, це страшне, ви розсердили мене. Що ж це у вас за пісня? Я від злості зараз трісну. Що ж робити? Хто навчить вас співати, а не ви?
Я навчу, панове вовк, з вовченяток буде толк.
Ти, маленьке козеня, щось тобі не вірю я. А втім спробуй, подивлюся, може й сам співати навчуся. Як навчиш ти їх співати, можу я пообіцяти, що не їстиму, дам слово, козенят тоді ніколи.
Що ж, сідайте ви зручненько, тримайте спинки ви рівненько, гарно ротик, від... гарно ротик відкриваємо і співати починаємо. Ля, ля, ля. Ще раз, як змахну рукою, співати будете готові. Ля, ля, ля. Добре, до вовченят ви теж вставайте, дружньо пісню починайте. Молодці, тепер ще раз, буде вовчий хор у нас.
Ура, ура! Мої вовченята навчились добре пісню співати.
Слава Богу, ти живе, козенятко дороге. А ти, вовче, не чурайся і мене остерігайся. Як підійму тебе рогом, до нас забудуть ті дороги.
Дорога коза, панове, обіцяю я ніколи не робитиму я зла, бо співа в мене душа, музика мене чарує, від усяких ран лікує, злі мислі проганяє і в душі в мене співає. Твоє козеня навчило нас пісню співати, за це я хочу велике спасибі сказати.
Так, музика, радість, надія, кохання, до неба, до краю, до щастя, бажання, співати від серця, танцювати, щоб радість собі навкруг дарувати. Тож музика завжди хай в серці лунає, злі негаразди душі проганяє. Світло й добро дарує усім, хай муз... звуками музики повниться дім.